П'ять новин від Суспільного Одеса, які ви могли пропустити. На Одещині викрили трьох людей, які незаконно вивозили дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, за кордон для усиновлення. Підозру оголосили двом жінкам і організатору, який координував підробку документів та фіктивну опіку. Вони намагалися переправити двадцять п'ять дітей, з яких тринадцять уже вивезли. Фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення, організатор у розшуку. Поліція розпочала розслідування щодо смертельної стрілянини на Фонтанській дорозі в Одесі. Правоохоронці відкрили провадження за статтею про умисне вбивство та розшукують стрілка. Зазначу, тіло чоловіка з вогнепальними пораненнями знайшли очевидці дев'ятого грудня. За даними джерел Суспільного, загиблий не був пов'язаний з волонтерством, З С У та службою в Т Ц К та С П. В Одеському порту заарештували судно тіньового флоту Р Ф, яке незаконно вивозило українську агропродукцію з тимчасово окупованого Криму. Про це повідомили в С Б У. Слідчі встановили, що власник судна перебував під санкціями та змінював назву корабля, щоб обходити обмеження. На борту знайшли документи про заходи в порти Криму. Судно арештували, та воно буде передане НАЗК після завершення провадження. На українській антарктичній станції «Академік Вернадський» з'явилася табличка з назвою міста Кілія. Її встановили завдяки ініціативі жительки Одещини Тетяни Гавриленко, яка понад рік прагнула цього символічного жесту. Виготовлення та монтаж погодили із нею капітан судна Андрій Стариш, також уродженець Кілії. А в Одесі планують запровадити безкоштовний проїзд для школярів у трамваях і тролейбусах. Про ініціативу повідомив голова міської військової адміністрації Сергій Лисак, доручивши міським службам підготувати відповідні пропозиції. За його словами, для бюджету це незначні витрати, але для батьків відчутна підтримка. Безкоштовний проїзд планують прив'язати до учнівських квитків. Нині разовий проїзд коштує п'ятнадцять гривень.